Її. О, отак ось. Берете і помішуєте. От вона вже починає пінитися. Там я кинула ще банку варення раніше. Потім я і накривайте ж кришкою, обов'язково. Кришечкою так накрили, і хай воно грає. І так помішуйте ви кожен раз. Ідете, от мимо десь, помішайте, йдете, помішайте, воно скоріше виграє. Особливо ставте на сонечки. Потім сюди я кидаю сухарів, ну, кілограма два, таких чорних. Потім сухарі, дрожджі, маленька пачечка сухо, сухі дрожджі, три ложки десь цукру і ото варення. Ну, варення я вчора кинула сюди. Ось оце воно, ось, то і вже можна буде закидати сюди, і далі воно буде бродити. Хай ще дня чотири-п'ять поброди на сонечко особливо, щоб було. Бо ці ж дні не було сонця, то воно довше стоїть. І все. І підливаєте під молоді кущі, і такі, ну, навіть не молоді, можуть бути такі погані кущі. Підливаєте. На десять літрів води я літрову кружку лью цієї бродилки. І лью під кущі три, два-три літра. Ну, скільки влізе? Влізе чотири-п'ять, під кущ може великий. Ну, влийте туди стільки, воно не, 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 не завадить цьому. От оце та бродиловка. Ну,